Жив собі на світі король. Король як король, та тільки от сум не полишав його ні на хвилину. Сумував він і вдень, і вночі. Подивиться на небо, побачить сонечко. Ах, від сонечка я завжди сумую. Вийде в сад, гляне на прекрасні квіти. Ах, від цих квітів мені стає ще сумніше. Почує чий-небудь сміх. Ах, як сумно це слухати. Ніщо не могло короля обрадувати, і навіть серце його билося сумно. І що тільки не робив король, щоб перестати сумувати і навчитися радіти. Він скликав кращих музикантів, танцюристів, клоунів і фокусників. За його наказом у палац звозили найкумедніші і найдорожчі іграшки, кухарі готували найвишуканіші частування. Щодня він велів влаштовувати спектаклі і концерти, бали й феєрверки. Але ніщо не могло змусити його серце битися радісно. А ночами сумний король грав у саду на лютні та співав сумні пісні. Нехай, нехай хоча би на півдня залишать мене смуток і журба, і соловей сумний, і ніч сумна, сумує навіть місяць і земля. І от одного разу у двері палацу постукали. На порозі стояла людина в запиленій накидці із саквояжем у руках. «Що тобі треба?» – запитав король. «Я можу допомогти вам. Я знаю, як позбавитися від смутку». «Так», – здивувався король, – «ти, напевно, фокусник?» «Ні, я лікар», – відповів незнайомець. «Але я не хворий, мені просто дуже сумно», – вигукнув король. «А я й не збираюся вас лікувати. Тут справа в іншому. Ходімте зі мною». «Добре», – трохи подумавши, погодився король, «але краще поїдемо», і велів запрягати карету. Ніколи ще король не їздив по такій запиленій і розбитій дорозі. Незнайомець повіз його туди, де жили бідняки. «Навіщо ми сюди їдемо?» – здивовано запитав король. «Тут живуть люди, яких я лікую». Незабаром незнайомець попросив зупинити карету і повів короля в будинок. Тут жила жінка з хворим маленьким сином. Лікар підійшов до ліжка хлопчика, розкрив саквояж і почав оглядати. «Як ти себе почуваєш, дитя?» – запитав він. Замість відповіді хлопчик тільки втомлено посміхнувся. Жінка заплакала. Король відчув, як серце його болісно стиснулося. «Що це?» – здивувався він. «Зі мною цього ніколи не траплялося». Але думати про себе королю чомусь зовсім не хотілося. Він раптом зрозумів, що готовий віддати геть усе, аби тільки малюк одужав. «Будь ласка, вилікуйте його», – попросив він лікаря. «Не все в моїх силах», – відповів лікар. «Втім, якщо ви зможете купити ліки та трохи їжі». «Я зможу, зможу», – вигукнув король. І незабаром його карета, підстрибуючи на вибоях, неслася до палацу.
Король весь день провів у турботах, і на смуток у нього зовсім не залишилося часу. Він купив все необхідне, послав найкращих лікарів чергувати біля ліжка хворого, а спеціальні гінці повинні були щогодини доповідати королю, як почуває себе малюк. Всю ніч він не зімкнув очей. А тільки но зійшло сонечко, король уже ходив під вікнами хлопчика, очікуючи, коли той прокинеться. Він хотів поставити йому всього одне запитання: як справи, маля? Король усе ходив і ходив, ходив і ходив, і раптом вікно розчинилося. Подивіться, подивіться, тут хтось королем вирядився. Подивіться, який він смішний, почув він дзвінкий голосок. А потім зазвучав дитячий сміх. Ах, сказав король і заплакав, заплакав від радості. З тих пір сумувати королю стало ніколи. Зранку до ночі, а то й з ночі до ранку він намагався допомогти всім, хто потребував допомоги. І говорять, що втомленого, але дуже радісного короля можна було тепер зустріти навіть у найвіддаленіших куточках королівства і завжди найпотрібніший момент. Ось така казка. Смуток легко знаходить і підкоряє собі людей, які звикли думати тільки про себе, піклуватися тільки про себе і не помічати нічого навколо. Добре, що сумний король все-таки зрозумів, справжня радість, від якої плачуть і сміються, від якої на серце стає світліше, а на душі чистіше, це радість допомагати тим, хто потребує допомоги.